Доброго дня. Доброго дня. Непередбачувано я планувала десь трошки підсумувати, що буде сказано переді мною. Оскільки моя доповідь буде не стільки теоретичною, скільки показовою. Я зробила свою доповідь із фотографій нашого закладу. Роман Володимирович є генеральним директором нашої об'єднаної лікарні. Я є медичним директором Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. І сьогодні моя доповідь називається «Як налагодити комунікацію між родинами і медичними працівниками». В анонсі було сказано між родинами та лікарями. А я, власне, хочу наголосити, що не тільки між лікарями, але й всіма працівниками, які є в лікарні. Ну, ви, зрештою, всі знаєте і пам'ятаєте, що хто нас зустрічає, коли ми заходимо в лікарню? Санітарочка, яка миє підлогу, правда? Тому між всіми, хто працює в лікарні. Отже, понад 30 років Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр функціонує у Львові. Наше гасло – здорова дитина, сильна нація, міцна країна. Я дуже люблю це гасло. Але маю застереження стосовно здорова дитина. Мій заклад є спеціалізованим закладом. Ми надаємо допомогу дітям з важкими орфанними захворюваннями. Діти з онкологією, з онкогематологією, з ревматоїдними захворюваннями, з імунодефіцитами. На жаль, ці діти ніколи не будуть вже здоровими. Вони можуть бути в ремісії, вони можуть бути в компенсованому стані. Але ця родина вчиться жити по-новому все своє життя. І ці діти будуть під нашим спостереженням до 18, а іноді і далі. Що таке якісна медична допомога? Я хочу вам зачитати те, що які критерії Всесвітня організація охорони здоров'я в 2018 році надала для того, щоб медична допомога була якісною. По-перше, вона має бути ефективною, тобто ми маємо досягти клінічного результату в лікуванні. Наступне, вона має бути безпечною, щоб запобігти несприятливим подіям, а також вона має бути орієнтованою на потреби окремих людей, зокрема наших пацієнтів.
Як ми знаємо, комунікація буває вербальною і невербальною. Коли ми спілкуємося, я не можу відтворити, хто про це наголошував, але те, що ми говоримо, пацієнти сприймають на 20%. А на 80% це як ми говоримо, в якому середовищі це відбувається. І про це як я, власне, сьогодні і хочу вам наглядно розповісти. Отже, так виглядає вхід до нашої лікарні. В'їзд, де люди розуміють, що вони приїхали туди, куди треба. І реєстратура, де вони відразу можуть отримати всю належну інформацію не лише словесно, але й прочитавши. Тобто перше враження від лікарні відбувається з перших кроків пацієнта. І це допомагає їм побороти ті емоції, коли вони з хворою дитиною заходять в наш заклад. Кожне відділення має свої візуальні вказівники. Обов'язково. Не тільки на поверхах, але й в ліфті. Також ми подбали і про людей з обмеженням зору. З чого складається довіра до медичного працівника? Звичайно, коли пацієнт може отримати всю належну інформацію, коли він може дізнатися про свої права на отримання безкоштовних медичних послуг згідно гарантії НСЗУ, коли він може дізнатися, які послуги він може отримати в лікарні, в тому числі і на платній основі. Зокрема, стосовно платних послуг. Ми є тим закладом, який доволі давно впровадив платні послуги. І це є дуже зручно і комфортно для пацієнта. Звичайно, якщо батьки мають можливість записатися заздалегідь на прийом до лікаря або пройти якісь діагностичні обстеження в плановому порядку. Звичайно, без проблем. Але є батьки, які зайняті, які працюють, які звільнилися на кілька годин з роботи і готові зробити все, лиш би закрити це питання. В тому випадку ми можемо скористатися. Це є вигідно для нас, для лікарні, оскільки ми можемо заробити гроші. А по-друге, це дуже зручно для пацієнта. Довіра до працівника – це інформування пацієнта і розуміння про те, що пацієнт надає кваліфіковану допомогу. Саме тому ми не тільки працюємо словесно з пацієнтами, але ми і надаємо їм додаткові матеріали про те, що вони можуть прочитати і зрозуміти, що відбувається з їхньою дитиною. Ми дуже активно над тим працюємо.
Активне залучення батьків до прийняття медичних рішень. Ви бачите тут фотографії, це, власне, наші спільні обговорення пацієнтських організацій, батьків пацієнтів зі СМА, з муковісцидозом, з пацієнтів, які перебувають під опікою мобільного хоспісу для дітей. Це можливість нам довести до батьків інформацію, а також вислухати їх і їхні потреби. Звичайно, довіра до медичного працівника – це є сучасне і найновіше обладнання і можливість провести будь-які дослідження на місці, не їдучи в інші лікарні і не витрачаючи час. Якісна медична допомога складається із адекватних побутових умов. Прошу подивитися, це наші амбулаторні простори. Власне, в цьому році ми відкрили клініку денної хіміотерапії для наших пацієнтів. Це не тільки зручно, це не тільки дозволяє нам зекономити кошти від того, щоб пацієнт не лягав на дороговартісне ліжко, але це і комфорт емоційний для пацієнта. Йому не треба повертатися в це відділення, де йому боляче і де йому незручно. Це є добрі умови у відділеннях. Що я хочу сказати вам з того приводу? Якщо ви подивитесь на наші слайди, то біля кожного ліжечка є дуже зручне і м'яке кріселко. Власне, я зі своєю дитиною кілька місяців назад потрапила теж в свою лікарню і випробувала це кріселко на собі. Я була неймовірно щаслива, що моя дитина, яка капається, має своє ліжко, а я на цьому кріселку змогла і попрацювати, і подрімати. Це така турбота про батьків, і от з цього, напевно, і починається та комунікація, бо батьки мають можливість відпочити і побути біля дитини. Що я ще хочу сказати, що ми перший заклад, принаймні у Львові, який дозволив перебування в реанімаційному відділенні батьків з нашими пацієнтами. Звичайно, це один з батьків має право бути, але ми дозволяємо навіть мінятися. Скільки років існує наша лікарня? Понад 30 років. Стільки років батьки завжди є з дитиною поруч. Ми ніколи не забороняли батькам відвідувати пацієнтів. Звичайно, з дотримання всіх інфекційних умов.
Довіра починається з турботи. Я дуже люблю одну з цих фотографій. Це наш хлопчик, якому на першій фотці, на першій фотографії ви бачите хлопчика в окулярах. Це дитина після трансплантації нирки. І, власне, дуже тривалий важкий період адаптації післяопераційної, скажімо так. І найбільш проблем було психологічних. І оце доктор, завідувачка нашого відділення анестезіології. Власне, з ним вона проводила дуже багато часу, не лише як доктор, а як і коліжанка, і подружка. Тобто оця така довіра, і оце таке переживання за пацієнтів дуже багато дає шансів їм на одужання. Звичайно, довіра починається із турботи. Щорічно ми проводимо, зокрема, щорічно ми проводимо вакцинацію від грипу. Ми вакцинуємо не лише медичний персонал, ми вакцинуємо дітей наших орфанних пацієнтів, навіть онкологічних, якщо вони в той час не отримують інтенсивної терапії, а також батьків їхніх, які доглядають за пацієнтами. Ну і, звичайно, інфекційний контроль, перепрошую, я перескочила, інфекційний контроль, безкоштовні засоби профілактики. Все це ми налагодили не лише в стаціонарному просторі, але й в амбулаторному також. Ну і педіатрія – це особлива наука. Без того, якщо ти не співпереживаєш і не живеш життям своїми пацієнтами, ти не можеш досягти успіху. Там, я бачу, що я... Оп. Це початок війни. Дуже багато наших пацієнтів через нашу лікарню були евакуйовані за кордон. В основному це стосувалося онкологічних, онкогематологічних пацієнтів. Ми не знали, що нас чекає, чи ці пацієнти зможуть отримати належне лікування. І частину своїх пацієнтів і пацієнтів з інших лікарень ми стабілізовували, надавали медичну допомогу і скеровували на подальше лікування за кордон. Подивіться на ці обличчя, це є наші лікарі. Скільки суму, болю і співпереживання за наших пацієнтів. І без того ні моя лікарня, ні педіатрія, а особливо специфічна орфанна, не може існувати. І тоді пацієнти розуміють також, що вони не одні в своєму горі. Війна продовжується, а діти хочуть свята. Ні міги, ні шахеди не забороняють і не змінюють їхні побажання. Миколай має прийти, цього року він був значно раніше. І ми ці свято разом з всіми працівниками лікарні, з нашими психологами, з нашими благодійними фондами намагаємося організувати.
Позитивний настрій сприяє їхньому одужанню і покращує час перебування в лікарні. А повірте, більшість дітей бувають у нас по кілька років. Ми дбаємо не лише про пацієнтів, але ми дбаємо і про їхніх батьків. Перукарі, візажисти досить часто приходять до нас в той час, як з нашими дітьми в самому відділенні займаються психологи чи займаються інший медичний персонал. Батьки налаштовуються на позитивний результат і мають можливість трохи розвіятися і відчути себе не лише мамою чи батьком хворої дитини. І на завершення дуже такий символічний фотопроект «Перемагаємо разом». Я дуже люблю цей проект. Ми його створили з фондом «Запорука». Це наші діти, які одужали. Діти з онкологією і онкогематологією. Це діти, які погодилися прийти і поділитися своїм досвідом, поділитися своїми світлинами на сьогоднішній день, а також тими світлинами, коли вони були в лікарні. Ці світлини висять у нас в коридорах біля наших найважчих відділень. І повірте, прочитавши одну з цих історій, навіть ти, будучи доктором, ніколи не можеш спокійно це сприйняти. А наскільки це підтримує наших батьків, я не можу вам передати. Це дуже класна ідея, це дуже класний проект. І це віра в те, що ми переможемо. Тож перемагаємо разом, все буде Україна. І я вам дуже дякую за увагу. І дуже чекаю, що в нашому закладі теж буде кімната Рональда Макдональда. Ми дуже про це мріємо. Дякую.